Всім привіт! Сьогодні готую дуже смачний хліб. Для приготування хліба вам потрібно буде двадцять п'ять грам живих дріжджів, залити одною склянкою теплої води, додати одну столову ложку цукру і е, ретельно все перемішати до розчинення цукру. Потім додати десь приблизно чотири-п'ять столових ложок борошна. Все ретельно перемішати до однорідності, затягнути плівкою і залишити п'ятнадцять-двадцять хвилин. Це буде така в нас як міні-опара. Можна зробити в плівці декілька е, дирочок, для того, щоб виходило повітря. Після цього наша опара вже готова, вона вже піднялася, і додаю до опари одну чайну ложку солі. Одразу до опари нічого не опадає, ви подивитеся на відео, що нічого не, сіль не зашкодить. Далі додаю дві-три столових ложки рослинної олії, потім борошно і ретельно все вимішую. Вимішую спочатку в мисці, далі на столі. Тісто повинно вийти дуже м'яке, не забите борошном. Так? І борошна мені знадобилося п'ятсот п'ятдесят грамів на е, цей об'єм, але ви дивіться за своїм борошном, ну, тобто регулюйте вже е, самі, скільки у вас вийде борошна. Отже, ретельно все перемішуємо. Після того, як ретельно все вимішали, я вимішую десь близько п'яти-десяти хвилин на столі, змащую миску, в якій готувалася опара, рослинною олією, і викладаю тісто для підйому. Залишити тісто потрібно приблизно на годину, можна навіть трошки більше, це йому не зашкодить. Скочуємо тісто, бачите, яке воно м'якеньке, гарненьке виходить. Скочуємо тісто в кульку, формуємо таку кульку і відправляємо в миску, затягуємо плівкою і залишаємо мінімум на годину, можна на півтори. Тісто збільшилось в об'ємі. Тепер потрібно його дістати, обм'яти і одразу на противень я застилаю противень пергаментною бумагою, нічим не змащую і оцю сформовану кульку залишаю на пергаменті, посипаю зверху борошном, так щільненько посипаю зверху борошном і в такому стані залишаю приблизно на тридцять-сорок хвилин.
Накриваю рушничком і залишаю для підйому. Тісто дуже гарно підіймається. Ось подивіться, як воно виглядає через сорок хвилин. Вийшла ось така велика паляниця. Тепер можна відразу відправити до духовки, але я зроблю ще візерунок. Ну, це вже за вашим бажанням. Мені здається, буде гарно виглядати. Гострим ножем робимо одразу отак от е, обережно візерунок. І після цього відправляємо до духовки. Ось такий в мене візерунок вийшов. Я відправляю його до духовки. Духовка в мене розігріта сто вісімдесят градусів десь приблизно на годину. І ось така красота в мене вийшла. Для того, щоб тісто, хліб, поки остигне, не став мокрий зсередини, я перекладаю його на решітку спочатку на пергаменті, а далі пергамент витягаю і закриваю хліб рушничком для того, щоб він остив. Спробуйте, приготуйте і ви. Сподіваюся, що і вам сподобається. Всім смачно і до нових зустрічей!